Святковий і по-особливому дорогий цей день для тих, хто своєю безприкладною мужністю і патріотизмом та власним життям здобув перемогу. Не перелічити, скільки солдату довелося визволити від фашистського поневолення міст і сіл, пройти тисяч кілометрів доріг, поряд бачити смерть своїх побратимів і пізнати радість бажаної перемоги. Близько 30 тисяч воїнів радянської армії полягло, захищаючи Ковельщину, з них 15 тисяч лише за місто Ковель. Прізвища п'яти героїв Радянського Союзу викарбовані на меморіалі слави. Вже 58 років Ковель живе під мирним небом, але з кожним днем їх, героїв-визволителів, в строю залишається все менше і менше. І тих, кого вже немає поруч, вічна їм пам'ять. В одній колоні пліч-опліч з ветеранами війни крокувало центральною вулицею Ковеля до меморіалу слави й молоде покоління міста. Урочистий мітинг відкрив міський голова Ярослав Шевчук, котрий подякував ветеранам-визволителям Ковеля за подарований ними найдорожче, що потрібно для життя – мир. Завдячуємо ми безхмарному небу над головою Івану Багилі, Івану Бадікову, Федору Васейку, Борису Оксентовичу, Володимиру Савочкіну, Олександру Свінчуку, Івану Сороці, Івану Скоклюку, Сергію Крестюку, Миколі Шматюку та Георгію Яковлєву.
Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні ковельчани та гості міста. День визволення Ковеля від поневолення – дата, яка не підвладна часові і забуттю. Вона назавжди увійшла в історію міста, в наші оселі і серця. 6 липня для ковельчан було, є і буде святом живих героїв, святом мирного сьогодення і щасливого майбутнього, днем пам'яті про тих, хто віддав життя заради свободи рідного краю. Ціною надлюдських зусиль визволено наш Ковель під час Другої світової війни. І цей подвиг здійснили солдати Великої Вітчизняної, які подарували нам радість жити, творити, виховувати дітей під мирним небом.
Дорогі ветерани, шановні і поважні державні мужі, градоначальники, дорогі ковельчани, гості міста, браті і сестри. Сьогоднішній день я хочу щиро всіх привітати із нашим спільним святом, і святом міста Ковеля, його визволенням, і побажати всім від Господа здоров'я, в першу чергу нашим ветеранам, ті, хто причетні до сьогоднішнього свята, те, яке сталося 58 років тому, 6 липня, коли Ковель був визволений від іноземної навали і загарбників. Сьогодні вам здоров'я, радості і многоліття. Для наших градоначальників, ті, хто відповідає за місто, для державних мужів зичу також доброго здоров'я і благословенних успіхів на ниві служіння Богу, державі і людям.
Місто воїн, місто трудівник, саме так можна сказати про Ковель, який щороку 6 липня урочисто відзначає День міста і День визволення його від німецько-фашистських загарбників. Місто Ковель є географічним центром області, я б сказав, квіткою Волині. Ця чарівна перлина Поліського краю нараховує майже 700 років життя, буремного, трагічного і неспокійного. Але найбільші випробування випали на його долю під час Великої Вітчизняної війни. Але ми вистояли, ви вистояли. І сьогодні ми зібрались на меморіалі слави, щоб віддати данину полеглих у роки війни. Перебуваючи на цьому святковому для кожного ковельчанина, для кожного волинянина місці, схиляємо свої голови над гранітними плитами, де викарбано імена наших визволителів.
Вже давно минув той час, коли в німецькому народі ветерани радянської армії бачили лише ворога. Останні роки внесли свої корективи в стосунки між двома державами світу – Німеччиною та країнами колишнього Радянського Союзу. Підписані дружні угоди про співпрацю об'єднали їх на благо однієї спільної мети. Тому не випадково прибули розділити радість святкування і офіційні делегації з міст Вальсроде на чолі з бургомайстром Франком Фільбруном та Барзінхаузен на чолі з бургомайстром Клаусом Ріхтером, а також делегації з Польщі, Білорусі, заступник голови Держкомунгоспу України Володимир Альохін, котрий вручив міському голові перехідний кубок та диплом за зайняте Ковелем перше місце у всеукраїнському конкурсі «Місто найкращого благоустрою». Урочистий мітинг, де вшановували визволителів Ковеля і представники районної та обласної влади, гості з Володимира Волинського, Нововолинська, закінчився покладанням вінків та квітів до вічного вогню. Військовий духовий оркестр награвав мелодії воєнних літ. На центральній площі міста відбулося урочисте відкриття свята. Розпочався парад військових підрозділів Ковельського гарнізону. А на літній естраді міського парку культури та відпочинку кращі колективи художньої самодіяльності міста та гостей свята дарували музичні твори та українські запальні танці.
Святкового настрою ще додали різноманітні ігри та розваги. Скажімо, піцерія «Класік» запросила відпочиваючих на свято піци, а фірма «Верес» на свято пива. Протягом дня на водосховищі пройшла сьома міжнародна веслувальна регата серед юнацтва «Золоте весельце». Відбулася міжнародна зустріч шахів між шахістами Ковеля та Хелма і товариська зустріч з футболу між командами «Ковель-Волинь-2», «Динамо Брест». А вже близько до ночі свято перемістилося в район водосховища. Там дівчата вже водили хороводи, кидали сплетені віночки на воду в надії знайти свого судженого. Так розпочалося яскраве народне дійство свято Івана Купала.